Мені було складно довіряти частину роботи людям, яких я не знаю, і навіть іноді тих, кого я знаю. Чому оця проблема «я роблю все сам» така дійсно небезпечна?
Ну, вона небезпечна в першу чергу саме для керівників, так? Тому що якщо ти лідер, якщо ти керівник, а якщо ти керівник і ти не лідер, ну це дивно. <laughs> А, і проблема в тому, що ем, часто лідери, вони не довіряють своїм підлеглим, не довіряють команді. І я можу сказати, що зазвичай це стосується тих, хто тільки починає кар'єру насправді. Бо якщо ти багато років лідер, ти керуєш людьми, і ти не навчився довіряти, то треба з цим щось вирішувати. Але починаючи керівники, починаючи люди, які створюють свою кар'єру, їм треба на когось покластися, і людина сама по собі, вона відповідальна. Це така дуже часта історія, і це про те, що дійсно ти в житті звик опиратися саме на себе. І я можу сказати, що в мене ж це теж був досвід, да? То керівник з шістнадцятирічним досвідом і вже навіть більше, я ж теж це проходила. І я прямо пам'ятаю, як мені треба було щось делегувати, а я не можу, тому що в мене просто нема досвіду, як це робити правильно. І це вже з часом я зрозуміла, що люди хороші, люди хочуть розвиватися, але іноді сам керівник не дає їм можливості, тому що він звик, я все сам.
Угу.
І що з цим робити? Поговоримо.
Так, ми будемо розбиратися. От де ця межа між відповідальністю лідера і шкідливим е, таким мікроменеджментом? От де її знайти?
Знаєте, лідер має розуміти, що від команди він має отримувати результат. І зазвичай його не дуже має цікавити, яким чином цей результат створюється.
Угу.
Mm.
І от якщо саме у керівника немає довіри до людей, то він втручається в те, як він робить. Не що він робить, що має бути на виході, а як він робить, да, як робить ця людина. І я не знаю, як у вас, але коли мене ось, ось так намагалися контролювати там в певний час, в мене це нічого, крім е, поганих відчуттів, не викликало. Тобто, що я відчувала? Я відчувала, що до мене немає довіри, що мій кожен, кожен крок е, контролюють, і це не окей. Тобто межа в тому, що ти як керівник, як лідер повинен доносити своїм підлеглим те, що ти від них очікуєш як результат. Якщо важлива технологія, система, за якою це має відбуватися, людина має пройти це навчання і, ну, давайте так, здати екзамен, так? І ти потім контролюєш тільки результат, він є чи ні.
Угу.
А оцей мікроменеджмент, коли ти насправді <laughs> людині просто не даєш створювати продукт, це про поганого лідера.
М. Так багато страхів, мені здається, стоять за лідерами, коли вони не дозволяють собі делегувати, не, не довіряють, як ви кажете, так, можливо, це страх, я зроблю краще, або а яким чином він це зробить. І як важливо віддати оцю сферу відповідальності іншій людині, як все ж дозволити собі перейти крізь цей страх і дові-, довіритися цій людині у цій роботі.
А я це завжди пов'язую, пов'язую з рівнем необхідності. От тобто, коли в тебе в добі двадцять чотири години, і ти працюєш, наприклад, вісім в ідеалі, да, хто працює вісім годин, або десять, і ти розумієш, що більше в тебе нема, але в тебе має бути виконано це, це і це, і ти двома руками можеш зробити тільки те, що ти можеш зробити двома руками. Окей, зараз є чат джі пі ті, він нам всім допомагає і так далі. Але м- ти розумієш, що якщо ти певний функціонал, певні задачі не делегуєш, ти просто помреш. Так? І ну, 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 реально, люди ж не висипаються, в них втома, в них потім вигорання, більш нічого не хочуть. Чому? А, тому що немає системи а, життя і системи роботи. Тобто, якщо ти не висипаєшся, якщо ти весь час перевиснажений, якщо люди тільки чекають від тебе, бос, чим тобі допомогти, але ти не даєш, а, то це не окей. І коли ти вже розумієш, що так більше не можна, ти починаєш шукати відповіді, ти проходиш, можливо, якесь навчання. І, ну, наприклад, як це було в мене, я прям проходила професійне навчання керівника, і я прям пам'ятаю, як я вперше делегувала. Це було боляче, це теж була недовіра, я там перевіряла, людина щось виконувала, я перевіряла, а потім просто відпустила. Так, я перевіряла вже кінцевий результат, але я не втручалася в те, як це робити на кожному кроці. Mm-hmm. І друге, що я хочу сказати, що коли у людини зникає інтерес до того, що вона вже навчилася робити, знаєте, є такий стан могутність. От тебе вночі підійми, і ти знаєш, що робити, один, два, три, яка б ситуація не сталася в тій сфері, в якій ти вже є професіонал. І дуже часто людям перестає бути цікаво, так само, як і керівникам, і вони хочуть або взяти ще одну сферу, або рухатись далі, або кудись ще. І в цей час теж можна делегувати. Тобто, коли ти хочеш зростати, коли ти хочеш, щоб ще команда зростала, не тільки ти. Бо як керівник, як лідер, ти завжди зацікавлений, щоб результат створювати руками тих людей, які працюють з тобою, їх надихати, показувати шлях, як вони в твоїй компанії можуть реалізуватися і як вони завдяки делегуванню керівника, да, можуть зростати. І це зріст насправді і для керівника, і для підлеглого, тому що люди тільки чекають, ну, люди амбітні, зацікавлені, які хочуть дійсно а, зростати, давати більше. Вони реально чекають викликів. І іноді керівники не дають, тому що вони типу не впевнені, а з другого боку багато хто не розуміє, що насправді для людей виклик – це для них зріст.
Ой, це, напевно, складно е, в тих ситуаціях, коли був негативний досвід, так? Коли було делегування, а людина не справлялася, якщо це щось відповідальне, де справді недопустимі якісь помилки, мабуть, воно ноги звідти ростуть, тому і декому здається, що краще я це зроблю сам, але це знову ж таки призведе, приведе ні, в нікуди.
Сто відсотків.
Так? Як зрозуміти, які е, все-таки завдання можна делегувати, а які залишити собі?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що делегування – це такий стратегічний процес, до якого треба готуватися. Це не про те, що керівник прискакав на роботу, і він щось не встигає або не хоче виконувати, і він каже: так, Маша, ти сьогодні це зробиш, ти це зробиш.
Угу.
Це не делегування, да? Тобто це розпихати свої завдання, і це люди не люблять. Але коли ти дивишся, окей, в нас така стратегія компанії, наприклад, давайте хоча б на півроку, да, візьмемо, бо я знаю, коли зараз скажу, що планувати треба довгостроково, для багатьох це нереально, але це насправді правильно. І коли ти бачиш, що протягом наступних півроку в тебе мають бути реалізовані певні процеси, певні проекти, точніше, і тобі для цього потрібні ресурси, і в тебе має з'явитися це, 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 що ти сам як керівник будеш виконувати, ти просто дивишся, яким ще ресурсом ти можеш це реалізувати. І якщо в команді є людина, яка підходить під те, що ти маєш делегувати, тобто вона хоче, тобто ти як керівник а, впевнений, тут дуже важливо, що ти впевнений, що вона з цим впорається, бо якщо ти не впевнений, ти зробиш все, щоб в неї це не вийшло, бо ти ж теж крутий, ну правда? Ось, тому, по-перше, треба готуватися, треба підібрати правильну людину і треба допомогти їй почати це робити, щоб вона отримала перемогу, щоб ти як керівник сказав: дивись, так в тебе вийшло. Так, тут були якісь моменти, але в кого не було. Все, рухаємось. Там перший раз, перший час ти ще це контролюєш, да, десь там проміжні точки контролю вмикаєш, але в цілому а, ти просто передав, і це вже стало функціоналом і відповідальністю конкретної людини в підпорядкуванні. І насправді ж делегування, да, що таке делегована, що таке делегована задача, завдання? Це те, що ніколи не повинно повернутися до керівника. Тобто ти її віддаєш назавжди. Перший раз і назавжди. І якщо ти це зробив класно, як керівник, правильно, враховуючи всі а, нюанси, як це має бути, то ти будеш переможцем, і в тебе люди в команді будуть перемагати, тому що вони будуть, будуть зацікавлені, вони будуть бачити, що керівник також зацікавлений в тому, щоб вони зростали, щоб команда рухала, щоб ми завойовували нові території, так? І це для всіх, для всіх важливо насправді.
Дуже класно, що ви помітили, е, що лідер, він не має просто віддати те, що він не хоче робити, да, або те, що зараз не на часі конкретно для нього. Він має дуже добре спостерігати за людьми, які працюють разом із ним, і розуміти, кому що можна довірити. Тобто це так само певне усвідомлення того, а які сильні сторони в цієї людини. Тут теж багато роботи за цим стоїть, насправді, за спостереженням.
Сто відсотків.
Але важливо так само поговорити не лише про, наприклад, компанії якісь, про лідерські позиції, а, наприклад, про сім'ю. В сім'ї також, коли ти мама, або коли ти тато, коли велика сім'я, наприклад, теж приходить час, коли потрібно вчитися делегувати якісь речі.
Угу.
Ми називаємо це так само і процесом виховання. Так? Як делегувати в межах своєї родини? І з якого віку, наприклад, нормально було б це вже починати для дітей, які речі можна їм довіряти? От як це проявляти, проявлятися може саме в межах сім'ї?
Так само, ну просто так само, да? Розуміти, що якщо, дивіться, що тут об'є-, які спільні риси є, да?
Угу.
Що це група людей, яка об'єднана певними цілями в команді або в сім'ї. І якщо ми всі разом, і якщо мої діти, наприклад, хочуть мені допомагати, або чоловік, якщо в нас там є ем, спільні якісь ідеї щодо нашого відпочинку, щодо рівня життя, щодо освіти і так далі, то, по-перше, батьки мають це доносити своїм дітям, так, чому це важливо, наприклад, для них навчатися, і чому ти мені, наприклад, як мамі або татові, маєш допомогти, наприклад, з прибиранням, з тим, що ти там виніс сміття, що ти, не знаю, зварив якусь там кашу собі, так, або щось приготував для батьків. Я пам'ятаю, що в мене, наприклад, в житті це було прям в один момент. Делегування з точки зору прибирання, воно просто спустилося відразу. Я пам'ятаю, що нам з старшою сестрою було десь вже років по десять-дванадцять, десь так, я так, ну, приблизно. І мама щось в неділю там мила підлогу, а ми дивилися телебачення, і ми не підняли ноги.
І на цьому наша кайф, наше кайфове життя закінчилося. Ми прямо того ж дня <laughs> стали підлеглими, які почали прибирати. І це стало нашим а, таким, ну, вже да, обов'язком.
Обов'язково.
І, знаєте, це не було якось м'яко. Так, ми розуміли, що мамі треба допомагати, але ми просто були якось неправильно себе повели. <laughs> Ну, насправді, да, можна сказати, що це було, як це сказати, наказання, да? Але ж покарання, але ж ти просто розумієш, що це правильно. І іноді, да, батьки не зовсім правильно те щось делегують, але, наприклад, от в мене була така весела історія, я її зазвичай розповідаю, тому що це такий гарний приклад. <laughs>
Піднімайте ноги. Цікавий момент, що ви кажете, що важливо розуміти, а що зараз оце делегування якби робить для родини, для наших спільних цілей. От з такої сторони я ніколи не думала. От справді, якщо дитина буде розуміти, от я зараз допомагаю мамі, але ми якби рухаємося всі разом з сім'єю кудись, так, щоб, щоб потім, наприклад, батьки могли більше там заробити гроші, щоб ми могли кудись поїхати, ну, і, і якісь, ну, такі цілі, і я є частиною цього, а не просто там е, це роблю, тому що мене змусили, або це покарання.
Так. Так, сто відсотків.
Клас.
Я можу сказати, що як в компанії, так і в сім'ї, якщо ви залучаєте людей в спільні цілі, в довгострокові плани, і ви показуєте їм їх роль в тому, як вони на це будуть впливати, в них буде зовсім інше відношення.
Угу.
У мене, наприклад, є знайома сім'я, вони дуже забезпечені, і там інша історія. Там, тобто, да, батьки все роблять, а, до речі, один син, з ним все окей, він допомагає, а донька, вона, от, ну, типу, мені всі зобов'язані. Я просто дивлюсь і хочеться завжди сказати, приходь до мене на навчання, <laughs> або на наставництво, я тобі розповім, як це правильно робити.
Угу.
Так. Дуже важливо е, розуміти, як делегувати для того, аби полегшувати і своє життя, і так само виховувати майбутніх лідерів. Тому дуже дякую за те, що ви відкрили ось цю частину для всіх нас. Тому, друзі, користуйтеся цим, користуйтеся цими порадами, делегуйте у своєму оточенні, у власній сім'ї. Пам'ятайте, що це не просто питання якоїсь великої компанії, а будь-яка, скажімо так, компанія людей, які для вас підлеглі в певній мірі, це також можливість делегувати і навчитися і цієї частини життя. Тому пригадуємо, що сьогодні разом із нами Олена Олександрова, і ми спілкувалися на тему делегування.